Сьогодні гра. Яка гра? Знов таки, принцип, який лежить на поверхні, хоч для мами, хоч для спеціаліста. Ось такі кубики, кубики, навіть у формі будиночку, у формі кружечка, на якому квіточка. Ось така умовна голочка, на яку це все, ниточка, на яку це все нанизується. Так, нанизується цей брусочок у нас для того, щоб це не злітало, і відповідно. І ось такі малюнки зі зразками, як треба нанизати ці намистинки в даній грі, будемо їх називати. Як бачить мама, що давай нанижемо і придивляє малюночок, допомагає, якщо дитинки ще нема цього захвата. Говоримо знов про вік два з половиною — три рочки до чотирьох рочків. Да? Це може бути не сформовано і це нормально, бо це дуже дрібний рух в просторі, значить, як його продіти, значить, ми це формуємо і, при, і прийом рука в руці, він абсолютно тут має місце, так? Але я б рекомендувала батькам все ж таки не гнатися за основним принципом, не одразу давати оцей малюночок і нанизую в три-чотири рочки, ні. Я пропоную просто відпрацювати це нанизування. Да? В лівій руці голочка умовна, в правій руці і продіваємо і нанизуємо. Потім можна ручку поміняти. Тут у нас включиться міжпівкульна. І з дорослими так само. Цей варіант абсолютно є нормальним. Як все ж таки з молодшою дитинкою, там, де ми хочемо розвивати розуміння мовлення, ну, відповідно, оце вміння нанизувати дрібну моторику, це у нас іде автоматично, вже ми розуміємо, що ми це розвиваємо. Права і ліва ручка теж про це пам'ятаємо. Значить, просто мама бере три, це якщо ми говоримо про дитинку двох з половиною трьох з половиною, чотирьох років, значить три-чотири малюночки. І спочатку треба обговорити, чи розуміє дитинка, чи в неї є це в словнику, хоча б пасивно. Квітка, дракоша, р, там, л, і лицар. Ух, такий лихий лицар. І просимо, давай ми з тобою пошукаємо квіточку. Знайшов. Ось, одягай. Ось, мама, дивись. Давай дракошу. Ось, мама, дивись. І одягаємо лицаря. Ось, мама, беремо іншу ручку, допомагаємо дитині перекласти. І давай цією ручкою нанизуй. Ось, мама, дивись. Супер умнічка.
Чим старша дитинка, тим більше можна ось цих намистинок взяти більше, там три, чотири, п'ять, шість, щоб були. Якщо ми вже говоримо про дитинку там чотирьох з половиною, шести рочків, зазвичай корекційної роботи ведеться набагато більше до шести, до дошкільного віку. В шкільному віці там ми сподіваємося на те, що процеси, психічні процеси, які потрібні для школи, розвинені. Єдине, що там можуть виникати складнощі в навчанні письму, грамоті. Письму, читанню, грамоті, фонематичні процеси, але, але не факт. Дітки багато складних, тому, відповідно, і в шість років може дитинка, яка не оперує даним словником, нема фразового мовлення, то треба дивитися, все індивідуально. Но ми говоримо або про найменші мовленнєві прояви, затримки і мовленнєві діагнози, і також психічних процесів, або наближені до норми по своїм показникам. Значить, ось у нас лежать там вже там п'ять, шість і так більше цих намистинок, які ми, звичайно, оговорили, що це там будиночок, це карета, це конячка. Значить, і просимо дитинку. Да? Далі можемо використати я опишу, а ти здогадайся, там, вона має два колеса, там, вона зазвичай дерев'яна, прикрашена, можна запрягти конячку і, значить, їхати на бал на неї. Але сучасним дітям, дітям треба ще зрозуміти, чи вони орієнтуються в цьому всьому. Да? Тобто зараз ці казки не в моді, не актуальні. От, відповідно, це все треба з'ясувати, а не просто так візьми карету, нанизай, або тим більше описати її. Да? Ну, можна допустити, що це ніяка не затримка, нічого, дитина просто не розуміється, що це воно має бути дерев'яне, чимось прикрашене, там на колесах запрягається в конячку. Для... Якщо дитина не дивилась якісь такі казки, мультики, то, відповідно, вона може не здогадатися, що ти загадала цю карету. Добре, значить, але знов-таки відпускаємо ці моменти, пам'ятаємо про них, але зараз я говорю, коли ми знаємо, що дитинка знає, що таке карета, і все ж таки за описом її впізнає. Наступний варіант – ти описуєш, я нанизую. І останнім пунктом, відповідно, вже нанизуємо за малюночком, за схемкою. Дитинці віку від два з половиною, навіть ми ще тут за зразочком нічого не нанизуємо, вона не побачить, дуже дрібні малюночки, доволі складні. Це тут гра така від трьох з половиною рочків. Можна частинку прикрити і давай пошукаємо лише ось ці. Але знов там їх має бути, наприклад, ви залишили тільки чотири малюночка, значить дайте п'ять, щоб був вибір. Вибірковість Побачила дитина, проаналізувала, взяла те, що треба, нанизала правою або лівою ручкою. Значить, завжди має бути вибір, або бажано, щоб він був, цей вибір. Тоді включається ще один процес, такий як диференціація. Якщо більш старша дитина, відповідно, можна всі і всі намистинки пред'явити. Ну і, звичайно, можна при бажанні додати «допоможи зібрати» або на розвиток на мама там карету. Немає чого, нема карети. Чи там спеціаліст, значить, там на Юля, я конкретно, нема карети. Так, і чого не стало? Так, як я і пропонувала на попередній грі з овочами, фруктами. Там, якщо маленька дитинка, то це три намистинки, закриваю оченята, відкриваю, чого не стало. Або там просто назвати, або показати, або, відповідно, назвати. Ну, тут трошечки, трошечки складні малюнки, да? Наприклад, ну, лицарь, карета – це складні слова для дитини три роки, навіть з нормотиповим мовленнєвим розвитком. Більш старша дитинка, відповідно, п'ять, шість, сім дозволяється на розвиток пам'яті. Закриваю оченята, чого не стало, так? Але їх тут всіх разом два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, ну це дуже складно навіть. Я сама не впевнена, що я запам'ятаю всі дванадцять малюночків для того, щоб закрити оченята і сказати, якої ж, якої ж намистинки не стало.